Скажіть, чому ви вирішили піти у політику?
Всі ми йдемо в політику для того, щоб змінити щось в своїй країні, і маю на це можливість, і навики вже, і якби професійний досвід.
Яка основна проблема у Полтаві на сьогоднішній день, на вашу думку?
На мою думку, це розбалансованість сил, це немає консолідації заради тієї мети, якої ми сюди прийшли, і перерозподіл цих, скажімо, голосів, які відбулися на останній сесії обласної ради, говорить про те, що чи то ми не готові, чи то ми не отримали якогось посилу до того, щоб працювати консолідовано на благо області.
Як заступник голови ОДА, чи будете ви висувати свою кандидатуру?
Ні, я прийняв це рішення від початку передвиборчих, скажімо, перегонів. Я не буду виставляти. В мене на даний момент є робота, на якій я працюю, на якій я ще не все зробив те, що я запланував для себе. Я дуже, скажімо так, радий тим, що я підтвердив своє, свою посаду ще й депутатським мандатом. Я маю професійні навики, я вмію працювати, я знаю, як ці всі рішення приймаються, які ми готуємо в адміністрації тяжко на сесії обласної ради. І хотів завжди приймати участь в цьому. Але висуватися я не буду, тому що в мене є подалі амбітні плани, і мені подобається працювати, зокрема, в аграрному секторі. Ну, і я бачу себе в подальшому, можливо, на вищих посадах і в Києві.